Шашличок із свинини та буряк, запечений в духовці. Отже, для цього необхідно наступні інгредієнти: 600-700 грам свинячої лопатки, 2 бурячки, одну цибулину, одну чайну ложку копченої паприки, а також за смаком сіль, перець, спеції, олія для змащування форми, дерев'яні шпажки можуть підійти на цю кількість 9 штук довжиною 20 см. Свинину помити, порізати невеликими шматочками приблизно 2 на 2 см. Цибулю порізати кільцями. М'ясо посолити, поперчити, додати паприку і цибулю, залишити маринуватися на кілька годин. Дерев'яні шпажки замочити у воді на кілька годин. Це для того, щоб вони не обгоріли при запіканні. Буряк почистити, порізати шматочками товщиною приблизно в 1 см. Посолити, додати спеції за смаком. Форми для запікання треба підібрати такі, щоб на них стали шпажки по довжині. Змастити їх олією, викласти буряк. Шпажки вийняти з води, нанизати на них м'ясо. Цибулю, яка залишилася з маринаду, викласти на буряк. Зверху на бортики форми викласти шашлички. Ставимо в розігріту духовку. Випікаємо при температурі 200 градусів протягом години. Варто кожні 10-15 хвилин перевертати шашлики, щоб вони рівномірно пропеклись. Дістаємо наші шашлички з духовки, викладаємо на тарілку і смачного!